З вами Анна Люклян, вчителька англійської мови із Канади, і це рубрика ТОП сто ідіом для середнього та високого рівнів. Сьогодні ми вивчатимемо п'ять ідіом, які мають у своїй основі слово finger – палець. Подумайте, чи знаєте ви якісь фрази, можливо, в українській мові із словом finger? Думаю, що пригадуєте собі таку фразу, як і пальцем не ворухнути, тобто навіть не допомогти зовсім. Сьогодні ми дізнаємося в кінці цього відеоепізоду цей ідіом, а зараз приступаємо і вивчаємо більше. Дослухайте до кінця, і ви дізнаєтеся порцію тих фраз, які можуть вивести ваш рівень англійської мови, і ви можете зазвучати по-новому. Отже, перша фраза сьогодні – at your fingertips. Під твоїми кінчиками пальців означає в легкому доступі або, як ми кажемо, під рукою. Якщо ми, наприклад, маємо якусь інформацію під рукою англійською мовою at your fingertips. Тлумачення. If you have information at your fingertips, you can get it and use it very easily. Приклад. He has all the latest statistics at his fingertips. І ще одне тлумачення із професійного словника, якщо ви не знаєте, то це Cambridge Dictionary. Онлайн-доступ безкоштовно, всі можуть послуговуватись і мати ось такі от тлумачення, фонетичну транскрипцію, кнопку із вимови можна прослухати і приклад вживання ідіома у контексті. At your fingertips, meaning convenient and easy to find. The example, she had all the facts at her fingertips. Друга фраза сьогодні звучить тримати кулачки як знак сподівання чи підтримки. Ми так кажемо в українській мові, англійською мовою це звучить to keep your fingers crossed, як не кулачки, а тримати схрещеними пальці. To keep your fingers crossed. І тлумачення англійською мовою to hope strongly that something will happen. Декілька прикладів. We are keeping our fingers crossed that he'll be healthy again very soon. Дуже сподіваємось, тримаємо кулачки, що він буде здоровий швидко. Ще два приклади. I'm getting my exam results tomorrow. Keep your fingers crossed for me. Yes, I will. I'll be wishing you good luck all day and hoping you do well. Це був один приклад, який складався з двох речень. І бачимо так, я завтра отримую результати іспиту. Ну що ж, ми тримаємо кулачки за тебе. Або тримайте пальці схрещеними за мене в значенні. Давайте будемо сподіватися і підтримувати мене. І сподіваємось, що результат я отримаю хороший. Keep your fingers crossed for me.
Ще три фрази із словом finger у основі цих ідіом. Put your finger on something. Поставити ваш палець на щось означає виявити, зрозуміти чи визначити щось точно, вказати на щось. Ось таке довге пояснення англійською мовою. To discover the exact reason why a situation is the way it is, especially when something is wrong. Зверніть на це особливу увагу. There is something odd about him, but I can't quite put my finger on it. Щось дуже дивне стосовно нього, а, але я не можу зрозуміти, що саме. I can't quite put my finger on it. Я не можу це, як ми кажемо українською мовою, нащупати, зрозуміти. А що ж там дивного такого з ним? Але щось не те. I can't put my finger on it. Я не можу це зрозуміти. Ще один приклад. I knew there was something wrong, but I couldn't just put my finger on it. Бачите, такі фрази дозволяють нам виражатися доволі точно в англійській мові, і тому я рекомендую постійно прослуховувати, а чи це не складно? Напишіть у коментарі, якщо так. Якщо ж ви хочете отримати папку від мене зі всіма ідіомами, які ми вже розглянули на цьому етапі, до цього моменту, до цього відео, а, а їх уже в нас буде сорок після цього заняття, і ви хочете мати документ, де буде ідіом, переклад і в дужках вказано урок, у якому цей ем, ідіом я пояснюю, тоді, будь ласка, напишіть у коментарі десять. Якщо ж ви хочете записатися до мене на заняття, турбуйте мене у Telegram. Я навчаю англійської мови, постійно триває набір, ділюся найактуальнішими знаннями, роблю все можливе, щоб ви вивчали мову швидко і якісно. Буду рада супроводжувати і спілкуватися, знайомитись з вами. У нас залишилися дві останні фрази в цьому епізоді. Одна звучить to have green fingers – мати зелені пальці. Або буває ще варіант to have a green thumb – мати великий палець зелений, так? Або to have got green fingers, to have got green thumb. Це коли говоримо про людину, яка має природній талант або вміння вирощувати рослини та доглядати за ними. Так, приклади. She has really got green fingers, hasn't she? She has really got green fingers, hasn't she? Вона класно справляється з садівництвом, чи не так? Yes, everything she plants in her garden seems to grow beautifully. Ще два приклади. I am afraid I haven't got green fingers. Боюсь, в мене немає таланту до садівництва. The farm flourished under his green fingers. А ферма просто розквітала під його е, від, від, його, від того, що він мав талант, вміння вирощувати рослини та доглядати за ними. Have got green fingers або haven't got green fingers, якщо вживатимемо для прикладу з особою I. І останній ідіом, про який я згадувала на початку уроку, і пальцем не ворухнути, англійською мовою звучить not lift a finger, не підіймати і палець. To not make any effort, не прикладати зовсім жодних зусиль. He just watches T V and never lifts a finger to help with the dishes. Він лише дивиться телевізор і ніколи навіть пальцем не поворухне, щоб допомогти мені з миттям посуду. He just watches T V and never lifts a finger to help with the dishes. Скаржимось. І остання фраза I do all the work around the house. Frank never lifts a finger. Я роблю всю роботу по дому, а Френк ніколи навіть пальцем не ворухне. I do all the work around the house. Frank never lifts a finger. Напишіть, будь ласка, у коментарі ідіом, який ви думаєте, що вживали б найчастіше і який хочете запам'ятати. З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян. До зустрічі у наступному епізоді.